Друзі, всім привіт! Я радий вас знову вітати на нашому каналі і традиційно починаю з погоди в нашому рідному Харкові. Сьогодні місто зустрічає нас зовсім не по-весняному, хоч вже давно травень. Погода поводиться як хоче. З самого ранку здавалося, що буде теплий і сонячний день. Небо чисте, яскраво світить сонце, але не встигнеш обернутися, як усе змінюється, насуваються хмари, небо темніє, а пориви вітру розганяють настільки, що з дерев починає зривати молоде листя. І така картина стає все звичнішою. У багатьох з вас, напевно, виникає те саме відчуття, щось у світі змінюється. І справді, не лише в Харкові, а по всій планеті метеорологи фіксують збільшення швидкості вітрів. Все частіше з'являються різкі погодні зміни, штормові попередження, пориви вітру до двадцяти і більше метрів на секунду. І все це наслідки глобального потепління, про яке ми так часто чули, але яке тепер ми починаємо відчувати на собі щодня. Глобальне потепління – це не лише про танення льодовиків десь далеко в Арктиці, це про наші з вами дні, коли ранок починається з плюс двадцяти і сонця, а вже в обід хмарно, холодно і вітер зриває парасольку. Це про сухі весни, посухи влітку, шквали восени та аномальне тепло взимку. І все це ми спостерігаємо тут, у Харкові, на власні очі. А пам'ятаєте, які були раніше зими? Купа снігу і цілий день катаєшся на санчатах. Друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку, за чудові коментарі та за підписку на мій канал. Ваша увага і добрі слова надають мені сил продовжувати працювати для вас. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток мого каналу та мене особисто, в описі під відео є картки та PayPal. Буду вдячний кожному за вашу допомогу та підтримку. Це дуже важливо для мене. Я читав, що через глобальне потепління змінюються атмосферні потоки, і саме тому вітри стають сильнішими. Особливо це помітно в містах, як наше, де забудова створює додаткові повітряні коридори, які посилюють пориви. Інколи здається, що вітер буквально пронизує все навколо – дерева, будинки, наші вулиці. І хоча це іноді красиво виглядає, коли листя кружляють у повітрі або небо грає кольорами, але за цим стоїть складна і навіть тривожна картина змін клімату. А як ви це відчуваєте? Чи помічали зміни у погоді у вашому районі, місті або країні? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почитати вашу думку. Як ви вважаєте, що на нас чекає далі? Чи можемо ми щось змінити? Чи залишилося тільки пристосовуватися?
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, дуже насичений був у мене тиждень, дуже багато справ по місту. Постійно в русі. Хто слідкує за мною в Instagram, той бачив мої сторіси. Щодня я мотався Харковом, вирішував різні питання, то свої, то дружини. Одне з найважливіших і найболючіших – це справа, пов'язана з її батьком. Він помер на тимчасово окупованій території. Ми були змушені подати до суду заяву, щоб визнати факт смерті громадянина України. І, до речі, усе вдалося вирішити досить швидко. Подали документи, написали заяву, надали копії довідок з окупованої території. Нам дуже допомогла сусідка батька, яка досі там живе. Вона надала необхідні документи, і завдяки цьому ми змогли пройти всю цю процедуру в Харкові. Суд і отримання рішення зайняло приблизно два дні. Швидко, чітко, зрозуміло. Ми були приємно здивовані. Але на цьому все не закінчилося. Далі треба було звернутися до РАЦСу, щоб офіційно зареєструвати смерть. І вже з цим документом до пенсійного фонду. І ось там ми почули цікаву річ. Пенсію батькові перестали нараховувати ще з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ми запитали, чому. Відповідь була проста і болюча. Ми не знали, жива людина чи ні. Але ж ми вважаємо, що це наші території, наші громадяни. Люди, які опинилися в окупації, не винні в тому, що не змогли виїхати. У когось не було змоги, у когось родини, яку неможливо залишити, хтось просто не встиг. І тим більше, коли йдеться про літніх людей, які фізично не могли втекти. Місто, де жив батько дружини, опинилося в окупації буквально за день. Ніяких евакуаційних автобусів, ніяких попереджень. Окупація прийшла швидко, одночасно з боку Мелітополя, Бердянська, з усіх напрямків. І що робити людині, в якої немає транспорту, ні грошей, ні сил, аби вибратися? А держава просто припинила виплати. Мені цікаво почути вашу думку, друзі. Як ви до цього ставитеся? Чи справедливо це – кидати на призволяще тих, хто залишився на окупованих територіях, не з власної волі? Ми ж всі знаємо, це наші люди, наша земля, наша країна. І якщо ми справді боремося за кожен клаптик землі, то маємо також боротися і за кожну людину.
Друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку, за чудові коментарі та за підписку на мій канал. Ваша увага і добрі слова надають мені сил продовжувати працювати для вас. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток мого каналу та мене особисто, в описі під відео є картки та PayPal. Буду вдячний кожному за вашу допомогу та підтримку. Це дуже важливо для мене. Друзі, нещодавно отримав коментарі, хочу на них відповісти. Дякую, Роман, за фото. У мене перед очима при згадці площа ще без машин. Величезна, простора, світла, наповнена повітрям, а не вихлопними газами. Мита дощем і вкрита снігом у давні сніжні зими, з протоптаними стежками через площу, без слідів від машин, але час змінює все. Пані Ольга, дякую за такий глибокий, зворушливий спогад. Ви описали це так образно, що і перед моїми очима постала ця площа, тиха, світла, без поспіху і шуму. Справжня пауза в часі, де панує чистота і спокій. Такі картини важливо зберігати в пам'яті. Вони нагадують, якою могла би бути гармонія між містом і людиною. Але ви праві, час змінює все, і ми теж змінюємося разом із ним. Чисте, красиве місто. Комунальним працівникам велика подяка. Не дивлячись на постійний жах, сирени, вибухи, місто живе. Слава Богу! Пані Лариса, щиро дякую за ці теплі слова. Повністю з вами згоден. Попри всі випробування, наше місто тримається, дихає, живе. І в цьому величезна заслуга комунальників, які щодня роблять свою справу. Тихо, наполегливо, з любов'ю до свого міста. Саме завдяки таким людям зберігається відчуття нормальності і сили. Це додає впевненості, що ми вистоїмо. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що разом зі мною проїхалися вулицями Харкова, подивилися, як живе наше місто, як воно тримається, незважаючи ні на що. Кожна поїздка – це не просто дорога, це зустріч із містом, яке ми любимо, яке ми пам'ятаємо, яке ми будуємо навіть у такі складні часи. Поїхали далі, друзі. Зараз рухаюсь у бік Металіста.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.